батько хрещеної мафії, повинен завжди залишитися поза підозрою, і його не можна ні за яких обставин здавати. Його хіба може знищити інша мафіозна групіровка, яка супери, ну, веде боротьбу за сфери впливу. Так от, виникла ситуація, як у будь-якій мафії, що можуть здавляти середню або нижню ланку членів мафіозного об'єднання. І от виникла ситуація, що треба було пожертвувати правою рукою хрещеного батька української мафії Зеленського Андрія Єрмака, або, як я його називаю, Капо ді Капо Андрій Єрмак. Тому що якщо б Зеленський не звільнив Єрмака з займаної посади, і ще десь впродовж тижня він не звільняв його з посади члена Ради національної безпеки і оборони і Ставки Верховного Головнокомандувача, в Україні мог би відбутися вибух. І ще знаєте, що могло б ви, ви, сам відбутися?